Появились в продажу ось такі лящі, ікряні, класні, малосолоні. От такі ось лящі появились. Зараз я вам покажу, скільки в них ікри. Заразом, як його швидко почистить. Жирні. Аж тече. Клас. Вообще клас. Отак вони чистяться. Дуже швидко, класно. Я вже так показував один раз, як треба чистити плотву, а це лящі. Аж слина тече. Такі жирні. Капець. Ох, і класні лящі. Вообще обалдеть. Все, лящ почищений. Вот так от беремо. От так, дивіться. Все, дивіться. Як швидко чиститься лящ. Ось все, ось все, дивіться. Дивіться, яка ікра в ньому. Вообще, дивіться. Клас. Це був не крупний лящ, ну ікри в ньому повно вже. Дивіться. Оце все, оці лящі. Зараз по скидці двісті гривень за кілограм. Просто класні. Ікра. Вообще малосольна. Вкусна. Капец, обалденно. двісті гривень кілограм. Заказуйте. Сейчас акція, скидка.